Укомплектовані екіпажі на 100%.
Наша рідна 104 і Серафім більше всього чекали FPV-шек і болотних шин.
Ми доукомплектовуємо підрозділи, які зараз виконують бойові завдання на Сумщині. Дякую вам за те, що можемо воювати і знищувати противника.
Контейнерна майстерня, яка дуже-дуже дефіцитна позиція. Крутий шиномонтаж, коли, не ганяючи за 400-500 кілометрів, можна буде полк, бригаду переобути.
Звичайно.
Ну і там трохи від серця відірвали болотних шин,
Да, дякую.
щоб теж було.
Будемо користуватися.
Такі дні, коли Петро Олексійович приїжджає до нас, я розумію, що мені стає набагато легше. Я дякую Петру Олексійовичу, дякую справі громад, дякую фонду Порошенко за те, що ви вкладаєте неймовірні ресурси. Кожен тиждень приїжджаєте в підрозділи Сил оборони України і допомагаєте нам робити нашу роботу.
Бажаю міцного здоров'я.
Заступник командира полку з логістики, підполковник Дубич.
Дуже приємно. От таких маніпуляторів вже не залишилось ніде в Європі. Це унікальний маніпулятор. Маніпулятор – це не тим, чим займається ДСТЗІ. Маніпулятор – це є кран, який артилерійський підрозділ буде мати можливість завантажувати боєприпаси. Ще одна майстерня, вона вже зібрана, ще один прально-душовий комплекс. І всі ці речі, дорогі друзі, ми випускаємо самі, ми їх виробляємо, ми їх не купуємо.
Сьогодні Петро Олексійович здійснює передачу на наш батальйон прального душового комплексу їх власного виробництва, і так само проектують вони теж. Власне, ми його дуже довго чекали, і ми дуже задоволені, що отримуємо цей комплекс.
Лісопилка. Так, 135-й.
Чекали її?
Ну, звичайно, ми ж постійно щось маємо забезпечувати.
Дуже круто.
Так. Для облаштування позицій, ну, якби таке.
В тому числі фортифікаційних споруд, все.
Так.
А зараз не маєте. А що зараз робите, де пиляєте? На цивільних лісопілках?
Так.
З тією лісопілкою, яку ми поставили, буде краще, так чи ні?
Звичайно.
Все, приймайте.
Самі собі хазяїви.
<laughs> Ми, як швидка допомога, привезли те, що потрібно?
Привезли те, що потрібно. Я вам скажу більше. І поки я їхав до вас, десь передивились всі ваші відео, мої командири дивізіонів, і побачили пілорами.
Так.
І позвонили троє із п'яти, кажуть, ви попросіть пілораму для нас. Так що я офіційно передаю їхнє прохання до вас.
От єдина 47-ма, хто звертається з проханням і ніколи не отримаєте відмови. Так чи ні?
Да. Так, так і є.
А пілорами зараз це все, тоді беремо.
Та й тут актуальна дуже штука.